Вітаю вас! Пропоную вам зараз виконати медитативну техніку на прийняття та відпущення думок. Тож сядьте або ляжте в зручному положенні, повільно закрийте очі і розслабте тіло. Почніть з декількох глибоких вдихів і видохів, щоб зосередитися і звести увагу до моменту тут і зараз. Відчуйте, як під час вдиху піднімається грудна клітка та наповнюються легені, а при видосі ви відчуваєте розслаблення. Почніть помічати свої думки, які зараз приходять і відходять у вашій голові, мов хвилі на поверхні моря. Не пробуйте змінити або контролювати їх. Просто помічайте їх присутність. Підійдіть до своїх думок з цікавістю та відкритістю. Спостерігайте, як вони з'являються, як розвиваються і як зникають. Подумайте про те, що ці думки можуть вам повідомити про ваш стан, про ваше почуття, про ваше життя. Спробуйте зрозуміти, звідки вони виникають. Чи вони пов'язані з вашими почуттями, досвідом чи зовнішніми впливами? Вони родом з минулого чи спрямовані на майбутнє? Розгляньте їх з більш глибокого погляду, але без суджень і без самокритики. Дайте собі дозвіл на відпущення думок, які несуть вас далеко від медитаційного процесу. Подякуйте їм за їх присутність і ніжно відпустіть у вигляді іграшкових паперових корабликів, ніби вони пливуть далеко від вас по морю свідомості.
Після відпущення думок поверніться до усвідомлення свого дихання. Почуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Залишайтеся в цьому моменті, відчуваючи спокій та присутність. Повільно відкривайте очі і поверніться до свого оточення. Проаналізуйте, як ви почуваєтеся після цієї практики медитації, і збережіть цей стан та розуміння з собою протягом дня. Медитацію для вас читала я, Тетяна Джуган. Бажаю вам всього хорошого!